І усім привіт, на конференцію номер шістдесят два. Що таке зломаний світ, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що зломаний світ він в більшості появився в Трійні пригоди і більшості pro blue player пригоди, більшості, що сам зломаний світ — це ще одне таке вимірювання, яке в більшості таємне вимірювання. І сам в більшості зломаний світ, він може в більшості вплинути на фінал шостого сезону Трійні пригоди, і в більшості на чим вона може більшості вплинути, це, ну, на самі pro blue player пригоди два, і в більшості, що сам зломаний світ — це світ, ну, в більшості він схожий на, якби, простий світ, але, ну, там в більшості все зломано, в більшості там немає більшості гравітації, що там будуть просто пригати, і, ну, там є якась гравітація, але вона в більшості дуже слаба. І, і в більшості, що сам зломаний світ, він в більшості схожий на простий, але там в більшості все заглючено, там, ну, там все якби все схоже на якісь глюки, і в більшості, що сам зломаний світ, він якби на, ну, не схожий на простий світ, тому можна сказати, що сам зломаний світ — це в більшості світ, який в більшості зломаний, в більшості, що в більшості його ім'я, в більшості про те й каже, і в більшості, що сам зломаний світ, там в більшості він виглядає як будто якісь глюки, але і там є, можна, в більшості є, є в більшості якісь двері, які в більшості поглиби, ну, в більшості ходять в інші часи, і в більшості, що сам зломаний світ, в більшості за це буде, в більшості є таким, і в більшості, що сам зломаний світ, в більшості буде дуже важливим, ну, буде самим в більшості важливим, якби, частиною шостого сезону, в більшості фіналу шостого сезону. В більшості, що про зломаний світ ще буде ще дві серії, в більшості на слідуючий тиждень буде, і можна сказати, що зломаний світ стане в більшості. Тобто, в більшості, що Херобрайн і Проколер Плеєр буде в більшості боротися, щоб в більшості вплинути на час, в більшості через зломаний світ, і в більшості, що зломаний світ, він буде, може вплинути на більшості на трійні пригоди, в більшості, що, ну, в більшості його змінити на фінал, і в більшості, що не буде в більшості користуватися, ну, в більшості по спойлерам, в більшості самі персонажі будуть в більшості користуватися зломаним світом, і щоб в більшості або щось виправити, або щось там щось змінити, і, ну, якби ще крім самих персонажів буде користуватися сам Херобрайн, тобто Незер і Херобрайн будуть в більшості користуватися зломаним світом, і щоб в більшості, більшості або щось змінити, або там щось зробити, щось змінити, або щось виправити, ну, або щось зробити наперед, чи гірше, або щось змінити це в більшості вбити самого pro плеєра, який ще в них не вийде, і вони, ну, як ви розумієте, вони вб'ють Екселю, та не pro плеєра. В зломаний світ в більшості можна попасти з допомогою більшості артефакта, але там ще є ще один спосіб, як попасти сам в зломаний світ без артефакта. Це в більшості, що через спеціальний там портал, який в більшості буде, я не зараз не можу сказати, який саме портал, як він буде саме робитися, але в більшості в серіях там буде в більшості це буде, буде показано, як в більшості це робиться цей портал, і більшості як попасти, як ще одним способом якось попасти в зломаний світ, в більшості цим цей всесвіт, що це який в більшості може вплинути на pro blue player погоди і трійні пригоди, там буде більшості показано, але зломаний світ, е, ну сам як сам появився зломаний світ, що зломаний світ появився від того, що був якби зроблений час, і ну, в більшості, у більшості хто створив, це ВАКНУС, цей персонаж ну, може появитися в Трійні пригоди, але як, ну, неповноцінний персонаж, скоріше як якісь в більшості спогади, або когось пам'ять якогось персонажа, або, ну, як більшості як історія. Ну, як повноцінний персонаж він не появиться в Трійні пригоди, чи хіба не і pro blue player погоди, можливо, можливо, в pro blue player погоди два він може появитися як повноцінний персонаж, але в Трійні пригоди він буде тільки як е, історія і все. В більшості, що сам ВАКНУС в більшості зробив сам зломаний світ, що він якби є, хто створив це, тобто він був граєць, і що він в більшості створив е, ну, зломаний світ, і, і в більшості сам персонаж е, створив його десь, ну, в більшості де вже давно, але ну, тому що я сильно не хочу більшості розказувати перед самою серією, де без того, якби як створив цей ВАКНУС, але в більшості він якби створив цей світ давно, і в більшості, що він створив по тій причині, що більшості керувати часом, і в більшості сам якби ВАКНУС був в більшості першим президентом більшості зломаного світу, але як сказати про зломаний світ, то в зломаному світі більшості нікого немає, зовсім немає. Це дуже якби саме пусте вимірювання, там зовсім ніхто не живе, і сам ВАКНУСа там давно вже немає, бо ну, самі буде ще така серія, де розкажуть історію ВАКНУСа, що з ним сталося, чого його немає в зломаному світі. Це буде одна серія, де що той якби ще створив зломаний світ, і де, і де сам президент зломаного світу. Це просто таке вимірювання, яке просто нікого немає, просто воно більше було створене, щоб просто керувати часом. Іду не закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами Володимир Іванович, всім го!